Всім привіт! Прийшла мені запчастина до мого лобзика. Вони недорогі, тому на всякий випадок взяв дві штуки. Зламався в мене шток в тому місці, де кріпиться пилочка. Отже, розбираю лобзик. На пластиковій кришці викручую чотири гвинта. Зверху під кришкою знаходиться ще два гвинта, їх теж відкручуємо. Також знизу потрібно відкрутити теж два гвинта. Щоб зняти другий гвинтик, потрібно зняти цю пружинку. Після того спокійно викручую другий гвинтик, знімаю пластиковий тримач, ну а під ним знаходиться підшипник ковзання. Якщо я помиляюсь, виправіть мене в коментарях. І після цього можна дістати наш шток з тримачем. Видно, в середину попадала тирса і вона змішалася з літолом. Не на камеру витер її. А ось так виглядає нова деталь в порівнянні з старою. Тримач штока з'єднаний за допомогою закльопок. Щоб його розібрати, потрібно їх висверлити, що я і роблю. Спочатку маленьким сверлом, потім великим. Далі вибиваю молотком. Аналогічну процедуру проводжу з другою закльопкою. Далі розбираю тримач, витираю старий літол, вставляю новий шток. Коли його вставляєте, будьте уважні. Є різниця якою стороною. Заміряю діаметр старої закльопки. В своїх запасах знайшов цвяхи такого самого діаметру. Ними і зроблю нові закльопки. Можливо, є якийсь кращий спосіб зробити закльопку, але я його не знаю. З іншої сторони відрізаю зайве. Після чого заклепую молотком. Готово. Деталі можна змащувати літолом і збирати в зворотньому напрямку. Далі я роботу не коментую і пришвидшую відео.
Знов викарбовуєм в пам'яті всю надію на віру в любов. Опять чувак, ми будем ворогами. О, ніхто не знає, що ми заодно. Якщо між нами не буде драми, про нас вже не зніматимуть кіно. Хай будем жертвою
Зібрав і роблю тест.
і потом, і кров'ю, і сном. Можна померти від
Все чудово пиляється, оголошую ремонт успішним. Підписуйтесь на канал і ставте лайки.